Здоровенькі були. Тема сьогодні дуже актуальна. Хоча ніхто не задається її тем, ну, цією темою щоденно, а роблять це щохвилини. Ми кажемо про дихання. Буде низка відео по системі Расулова, яка буде стосуватися дихання безпосередньо. Зараз я хочу вам розповісти статистичні дані, які невідомі пересічному громадянину України. Наприклад, із чого складається повітря, скільки ми його їмо і чому ми його їмо, чому ми його не вдихаємо, чому ми його не споживаємо, а іменно таке слово їмо, і це доводять йоги. Давайте не будемо туману наганяти, зразу відповім. Ми приблизно з'їдаємо в день, кожна людина, двадцять кілограмів повітря. Можете собі уявити, який це об'єм. Величезний об'єм. Ну, для прикладу, ми з'їдаємо в день там два-три кілограми. Ну, зрозуміло, що є у нас унікальні кренделі, які випивають пиво тільки по шість літрів, але це ми не враховуємо. Ми кажемо іменно про їжу і кажемо конкретно, безпосередньо про повітря. Я нагадаю, що перший меридіан в китайській системі є меридіан повітря. І ми не можемо без повітря обходитись довго. Ми можемо без їжі обходитись сорок днів, ми можемо без води обходитись три дні, там, ми можемо без вод-, без сна обходитись до трьох днів, ну хай там троє суток <clears throat> діб можемо це робити. Без повітря пересічний може обходитись дві хвилини, більш-менш спортсмен там три хвилини. Тобто можете собі уявити, яка це величезна проблема. А ми її не даємо, ми її навіть не розпознаємо як проблему. Так от я вам приведу статистичні <clears throat> такі дані і аналітичні в тому числі, чому люди починають хворіти. Почну з того, що саме повітря складається із там чотирьох основних е, газів. <clears throat> Це аргон, як не дивно, там сімдесят вісім відсотків, кисень двадцять відсотків, майже двадцять один відсотків, відсоток, е, вибачте, азот. Азот сімдесят вісім відсотків, кисень двадцять один відсоток, аргон майже один відсоток, там нуль цілих дев'ять десятих відсотка, і вуглекислий газ нуль цілих нуль три десятих.
От, оце останню цифру запам'ятайте. Вуглекислий газ нуль цілих нуль три сотих. А норма, коли людина дихає е, е, цього повітря і цієї суміші у крові, повинна складати навпаки. Кисень повинен в нормі бути чотири відсотки, а вуглекислий газ повинен бути шість-шість з половиною. Тоді людина не хворіє. А ось коли е, вуглекислий газ у цій суміші, якою ми дихаємо, складає е, і падає до чотирьох відсотків, чотири-чотири з половиною відсотків людина починає хворіти. І це так е, влаштована система кровіобігу е, у людини, і по-іншому, говорить, не буває. А в цей час нам медицина каже, що коли людині погано, коли йому зле, там серцеві або судинні проблеми, йому дають кисневу подушку. Мало того, що в нього кисні і так більше, ніж треба, йому ще надають і таким чином пришвидшують йому, ухудшають здоров'я. Тепер, подивіться, я вам сказав в цифірі нуль цілих нуль три сотих, а треба шість-шість з половиною відсотків. Ті люди, які не розуміють, що це величезна робота організму, і чому вони так неправильно дихають, і чому вони потім дихають ротом, замість того, щоб вдихати носом. Бо у нас тут є, говорить, і бар'єри, я не буду зараз вдаватися, але я кажу, що носом вдихати вірніше, ніж ротом видихати. Вдихати. Видихати можна будь-як. <clears throat> Зазвичай, говорить, люди вдихають носом, видихають носом. Середній пересічний вдихає носом, видихає ротом. Люди, які вже мають проблеми з серцем, які мають проблеми з судинами, вдихають ротом і видихають ротом. І тим погіршують собі ситуацію. Ось такі маленькі приклади, але тільки вони знання для того, щоб людина розуміла, що це таке, от тоді вони приводять до висновку про те, що людина повинна зрозуміти, що йому треба відповідна система дихання. Треба відповідна система дихання. І цих систем дуже величезна кількість. Я на цьому етері буду про це розповідати. Це наступні, але я хочу вам, вам акцентувати увагу про те, що проблема повітря, а тим паче загазованого повітря, а тим паче повітря навіть розрідженого, тобто чистого гірського повітря, для пересічної людини це жахіття. Бо він звик до свого середовища. І чому люди, наприклад, виїжджаючи в ліс або в сільську місцевість, або виїжджаючи на річку, мають поганий стан здоров'я і не кружиться голова, бо в них іде перенасиченість. Бо вони звикли тут вдихати більший об'єм для того, щоб ті гази перепрацювати. Коли вони потрапляють на природу, вони вдихають чисте повітря, як ми його називаємо, ну відносно воно чисте повітря. І після того його треба менше, а звичка дихати у нас більша. І ми після того перенасичуємося киснем, і після того починається закислення організму, а це веде до хвороб.
Отакий е, механізм. Розірвати його можливо. В наступних етерах я розповім вам про е, системи дихання, які вони існують. І в наступному ще етері, Бог дасть, я розповім систему дихання, яку використовую я для того, щоб відновлюватись. Ну, а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, щасливі, врівноважені, веселі і мирного всім неба.